Зібралися разом піп, мулла і рабін. Стали міркувати, хто скільки собі з пожертвувань залишає. Піп каже: я малюю коло, потім кидаю вгору гроші. Що всередину кола попало, то моє, інше церкві. Мулла каже: я теж малюю круг, теж кидаю вгору гроші, що всередину кола потрапить, залишаю мечеті, решту беру собі. Рабін каже: я кидаю вгору гроші і кричу: Господи, візьми собі скільки тобі треба, а що впаде на землю, залишаю собі. Приїхала провідниця додому, весь день прала, прибирала, варила і, звичайно, втомилася. Увечері лягла спати, чоловік до неї з нетерпінням: «Ну давай!» Вона, засинаючи: «Почекай, почекай, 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 зараз рушить поїзд тоді». Агент, що рекламує пилососи, входить у квартиру, демонстративно розсипає в коридорі принесене з собою сміття і каже господині: «Якщо мій пилосос не збереться до останньої крихти, то я готовий все це з'їсти. Куди ви, пані? По ложку. У нас вже третій день світла немає». Схуднути? Легко. Треба встати зранку раніше, одягнутися по-спортивному, взяти телефон і гроші рівно на один проїзд маршрутці. Сісти на будь-яку маршрутку і виїхати чим далі. Назад тільки пішки, так як грошей більше немає. Любий, ти де був? З друзями в лазні. Ти що, мені зраджував? Ну що ти, кохана, це мої друзі зраджували своїм дружинам, а я поруч стояв і тільки дивився. Після сексу. Марійка, все було так чудово. Краще було, поки ти мовчав. Чому? Я Настя.